У суд прийшла не сама, а з донькою. І все через конфлікт інтересів, в якому їх звинувачує окружна прокуратура. Мова про секретаря та заодно в о голови Зорянської громади Наталію Фрейздорф. Жінка, заступивши на посаду, преміювала свою доньку, яка на той момент теж працювала в сільській раді. У цьому і вбачають причину конфлікту інтересів. Відтак по цій справі відбулося вже друге судове засідання.
Своєї вини я вам в попередньому на засіданні казала, що я не адміністративного порушення я не визнаю у повному складі, обсязі, оскільки у мене не було ніяких дискреційних повноважень та реальних конфліктів інтересів, які суперечать між приватними інтересами та моїми службовими чи представницькими повноваженнями.
Під час першого судового засідання Наталія Фрейздорф доводила свою невинуватість сама. На друге ж була запрошена і дочка. Остання каже, щоб не підставляти матір, станом на зараз вже звільнилася з посади.
В органах місцевого самоврядування відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером двісті шістдесят вісім є дуже низькі оклади. І розумієте, я так само матір, і я так само виховую і утримую своїх двох дітей. І за оту мінімальну суму, яку пропонує нам Кабінет міністрів України, я думаю, що ніхто працювати не буде. Тому що, ну, ми з вами розуміємо зараз, про що ми говоримо, тому що ми, е, нас нормування заробітної плати, воно визначається однією постановою, що ваша, що працівників суду, що моя. І я думаю, що у вас би так само ніхто би не працював без, без премії і без надбавок.
Зі свого боку, представник окружної прокуратури наполягав, що в о голови громади Наталія Фрейздорф повинна була повідомити про наявний конфлікт інтересів відповідний орган. Оскільки вона це проігнорувала, то має відповідати згідно з законом.
Наявність вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, повністю підтверджується зібраними до протоколу матеріалами. Підтверджується також оголошеними під час судового засідання поясненнями, в тому числі поясненнями свідка, який підтвердив про те, що був спільний побут, яка підтвердила, що отримав фінансову вигоду, в даному випадку премію.
Суддя слухав позиції матері та доньки близько години. Опісля відправився у нарадчу кімнату. Зрештою вирішили.
Визнати Фрейздорф Наталію Савелівну винною в вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто сімдесят два значком сім та частиною другої статті сто сімдесят два значком сім Кодексу України про адмінправопорушення. Застосувати до неї адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі чотирьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить шість тисяч вісімсот гривень.
Також нагадаємо, що ми надсилали запит до Зорянської сільської ради, аби там надали нам інформацію про людей, які отримують премії та у якому розмірі. Пройшло вже більше місяця, проте відповіді ми так і не отримали. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.